Що хоче тобі сказати? Обираємо свою колоду, і я відкриваю карти. А що хоче тобі сказати та людина, про яку ти подумала? Ой, що він тебе ревнує со страшною силою. А по суті, це пусті обіцянки. Що він тебе ревнує, що ти для нього сама дорога жінка в світі, но йому з тобою важко. Понимаєш? А він відчуває себе ну как, победителем, когда ти живеш по правилам. Но це все обіцянки-цяцянки, тому що тут чувства вже застивають, охлаждаються, і ви все чаще будете відчувати себе жертвою. Ну, то есть нічого такого гарного не буде. Знаєте, це ти винна, що в мене таке те саме. Ти так, ти неправильно себе поводиш, ти не те говориш, ти ще щось. Тобто він буде, щоб самостверджувати, заганяти тебе в мінус, щоб ти відчувала себе винною в усьому. Тому, ну, можливо, треба подумати, чи потрібен такий партнер. Що хоче тобі сказати? І не може. Що хоче тобі сказати? Я можу сказати, що ваші стосунки вже доходять до кінця. До речі, напишіть мені щось по цьому поводу, наскільки я відчула. Він по королю кубків, він уже пресытился вами, тому що він уже вам устраивал істерики, устраивал разборки, ви не розумієте цього. І все ж таки це буде предательство, і про це предательство він сам вам може розказати, що в нього є інша жінка, і йому очень печально, йому очень грустно, но опять же, по жрецу буде читати вам проповідь: якби ти не була така, я б такого не зробив. Мені не вистачало кохання, уваги і ще там чогось, розумієте? Тобто винна ви. Знову. Отака печальна печальність. Таке в нас ворожіння сумне. І варіант номер 3. Що хоче тобі сказати? У нас таке цікаве ворожіння сьогодні. І так, це карта смерті. Ваші стосунки, в нього кохання до вас уже вмерло. І по рыцарю кубков, а он очень сожалеет. Він закохався в іншу дівчину случайно, вона його привабила, вона його соблазнила. Він дуже захищався, він нічого не хотів.
І при цьому він така скорбна скорбність, тобто по восьмерке мечей він. От для чого він це буде казати, я взагалі не розумію, але то, що він буде розігрувати перед вами спектакль, це 100%. Тут його звабили, тут його заставили, і тут же він так сожалеет, и все, больше этого не повторится, и так далее, и тому подобное. Ну, в общем, у вас буде цирк одного актера. Подивіться, просто подивіться і зробіть свої особисті висновки, на що це вам. Його, що хоче тобі сказати. А що я хочу, от, щоб ви зрівняли оці всі попередні варіанти, подивіться. Подивіться, як виглядає інший варіант, абсолютно щасливий. Десятка пентаклей – це родина, це сім'я, це єдині бажання, єдині натхнення, тобто все, що вас об'єднує разом. Це пропонуватиме він вам ну, серце і руку, я би так сказала, хто не заміжній, а хто заміжній, це стабільна, крепка сім'я. Дев'ятка кубків, скоріш за все, намічається свято, або саме одруження по дев'ятки кубків, або свято в родині у вас буде. Імператриця, народження дитини. Або хоче зробити вас своєю імператрицею, одруження. Пропонує одруження. Паж кубків, він не хоче нічого змінювати, його все устраює, він щасливий, він насолоджується своїми емоціями. І помірність, йому все добре, йому все хорошо, він нічого не хоче змінювати, він хоче гармонії, спокою, він хоче щасливого майбутнього. Ось подивіться, як виглядають карти щасливої родини. Щоб ви мене не звинуватили, що я тут тільки все погане ворожу. Ні, не все погане, все залежить від самої пари. Записуйтесь на особисте ворожіння, будемо дивитися, хто що думає, про що мріє і які дії планує по відношенню до вас. Телефончики наверху. До зустрічі!